Значить, часто задають питання, яка ж ціна, от, і де можна замовити, і як можна замовити. От, ну, я так розумію, що люди перший раз, можливо, стикаються з Тіктоком, да, от, то питання, де знаходиться інформація про замовлення, в основному на каналах знаходиться в шапці профілю самого каналу. То щоб це все зробити, то ви відео, коли додивились до кінця, от, ви нажимаєте справа, у вас там є десь всередині, значить, ну, десь воно виходить отут. Такий от кружечок, от, та канал якраз. Ви нажимаєте туди, ви переходите на канал, де вас багато відео показує. От, і пролистуєте в самий верх, там буде назва каналу, і під ним виходить такий шапка профіля, і в основному там в цій шапці профіля пишуть номер телефону, Viber для зв'язку. От. По поводу ціни буває таке, що забув сказати, ну це можливо не тільки я, а й люди, які обзори роблять яких-то продуктів або продукції, от, не досказали. От. В основному на ціну досказаність люди пишуть якісь коментарі. І зачасту буває так, що такі відео набирають перегляди за рахунок того, що все ж таки люди якусь реакцію роблять на тіктоки, можливо, гнівну, можливо, щось там повчальну, але це все працює на розкрутку, по суті, самого відео. То буває таке, що щось не досказав, і це відео набирає великі перегляди. Буває таке, що повністю все сказав, от і відео, наприклад, там 1000 подивилось. То щоб знати, припустимо, ту ціну, то треба передивитись, можливо, навіть два або три відео на каналі. От. Бо я так розумію, що коль така ситуація буває, то людям потрібно ж розкручувати свої канали і свої відео, то бувають розказують, бувають не розказують, тобто треба вивчити, по суті, продукт, да, хто кому вже це зацікавило, хто вже хоче щось замовити оригінальне для себе. То я думаю, що треба просто передивитися 2, 3, можливо, 4 відео і знайти все ж таки для себе ту інформацію, яку вам треба. От. Або ж перезвонити зразу напряму і запитати у людини, яка цим займається, значить, яка ж там ціна. Наприклад, цього набору «Стратегічний панський запас», от такий от оригінальний, який ми придумали спеціально для тих людей, які, значить, хочуть подарувати щось особливе для своїх поважних, любимих і людей, яких вони цінять. От, те, яке ще нічого такого і не дарили, от, оригінальний стратегічний панський запас. От, крафтова продукція, смачна, корисна, без всяких барвників. От, плюс ще сюди ми поклали ножичок, от, для нарізочок ковбасок. Ножичок непростий, от, ножичок Браунінг, тобто він якісний. І ця ідея По поводу упаковки крафтової продукції, дуже цікаво для людей, от, і користуються попитом, люди замовляють, от, але дуже часто ще пишуть, а може щось дешевше. От для цього ми, виходить, зараз розробляємо ще ящик менший, туди буде входити менше просто продукції, він буде від 3,5, 4, 5 тисяч, на вибір два ящика. А далі, як кажуть, буде. От, тому саме головне, бажаю мирного неба вам, от, щастя, здоров'ячка. От, ті канали, які працюють, і крафтовики, бажаю, хто дивиться, спостерігає, ваш розвитку вашим каналам. От, і людям, які спостерігають, підписалися, підписникам нашим бажаю всього самого доброго, хорошого всім вашим сім'ям, щоб у вас завжди були і можливості замовляти отакі от панські страви.